У студії Т Р К «Міська інформаційна служба» Ірина Неділько. Прийміть мої вітання. Про події минулої доби у нашому випуску новин. І на початку про головне. Наразі триває реконструкція міського парку культури та відпочинку. Дніпровський меткомбінат звітував про корпоративну соціальну відповідальність за дві тисячі тринадцятий-дві тисячі чотирнадцятий роки. Співробітники міського та Дніпропетровського відділів ДАІ перевірили технічний стан громадського транспорту. Реконструкція міського парку культури та відпочинку. Таку мету поставив собі міський голова Дніпродзержинська. На сьогодні ведеться робота з ремонту центрального фонтану вбиральні. Також буде оновлена естрада, дискотека, вестимуть роботи і по заміні зовнішнього освітлення. Працюють підрядні організації, які вже виконували ремонти на міських об'єктах і зарекомендували себе як надійні партнери. Днями міський голова провів нараду на місці з начальником управління культури та директором парку, оцінив якість виконання робіт, а також поділився планами щодо подальшої реконструкції парку.
Міський парк культури та відпочинку було закладено в тридцятих роках. Поступово парк розбудовували, але масштабної реконструкції не велося вже кількадесят років. Заплановані на цей рік роботи прикрасять парк, зроблять його вигляд сучаснішим.
По-перше, ми зробили, сказати, декілька таких проєктів, котрі, котрі вже сьогодні працюють. Це по покращенню освітлення нашого парку, встановлюється нове сучасне енергозберігаюче освітлення. По-друге, ми вирішили відремонтувати наш фонтан. Декоративний фонтан, котрий буде з, з, з підсвіткою, котрий буде сучасний, і він буде, сказати, мабуть, отою ізюмінкою в цьому парку, біля котрого знаходиться системно і діти, і батьки, і родини, особливо в жаркий, жаркий період.
Оглядаючи парк, міський голова прийняв іще одне рішення, з яким звернеться до депутатського корпусу – замінити асфальтне покриття. Зношений, непривабливий і небезпечний асфальт замінять плитками.
Бачимо, що дійсно асфальтобетонне покриття, воно вже, ну, практично застаріле. Воно вже не відповідає сучасним потребам. І в час, жаркий час, ці всі, сказати, випромінювання від асфальту, котрі йдуть, вони вредні, екологічно вредні для, для дітей. Тому у нас виникла така думка, я буду звертатися до депутатського корпусу, щоб зробити зміни до програми і замінити асфальтобетонне покриття, сказати, на На основних, в основних частинах нашого парку.
Декоративну плитку мер планує покласти і навколо центрального фонтану, щоб зона відпочинку постала перед городянами в зовсім новому вигляді. Подібні масштабні плани щодо парку, підкреслив міський голова, матимуть повне фінансування. Цього року бюджет міста дозволяє.
На нашу радість ми відслідковуємо ситуацію по виконанню доходної частини нашого бюджету. Я сміливо це кажу, що у нас ми це півріччя відпрацювали з профіцитом, з перевиконанням бюджету, і ми, згідно бюджетного кодексу, маємо право перенаправити гроші на ті соціальні напрямки, котрі цього потребують. Я думаю, що мої пропозиції підтримує депутатський корпус, і ми зробимо, я б сказав, центральну, сказати, перлину нашого міста, це наш центральний парк, більш, більш таки привабливим.
Проводячи моніторинг, міський голова виказав відповідальним свої зауваження та наголосив, виконання робіт повинне бути якісним. Після основних робіт з реконструкції у міському парку з'явиться більше можливостей для комфортного та приємного відпочинку.
Сьогодні у Дніпродзержинську можна побачити безліч будинків, які вже давно мають занедбаний та покинутий вигляд. Деякі з них дійсно знаходяться у аварійному стані та непридатні для житла. А ось інші залишаються без людської уваги внаслідок браку коштів на ретельну реконструкцію та ремонтні роботи. Чи є у таких будівель шанс на друге життя, дізнавалася Катерина Узунова.
Яскравим прикладом покинутого житла є будівля, що за адресою проспект Конституції, тридцять два. Колись тут знаходився гуртожиток політехнічного технікуму, та вже понад двадцять років будинок відвідують лише наркозалежні та люди, що не мають постійного даху над головою. На черговому засіданні в облдержадміністрації була озвучена інформація стосовно залучення до реконструкції занедбаних будівель європейських інвестиційних коштів.
Была поставлена задача подобрать объект, который можно реконструировать и использовать потом под социальное жилье. Мы сегодня выехали комиссионно, осмотрели это общежитие. У нас уже есть наработки по проектно-сметной документации. Мы будем подавать это общежитие на конкурс.
У разі, якщо цей будинок виграє у конкурсі, міська влада має право подати до списку будівель на реконструкцію і одну амбулаторію Дніпродзержинська. Вибір фахівців зупинився на лівобережній поліклініці номер один, яка вже давно потребує відповідного ремонту. Лікарняний заклад з'явився у місті у вісімдесятих роках і з того часу жодного разу не підпадав під реконструкцію.
Реконструкция не проводилась никогда. Значит, когда началась реформа, Была программа по замене окон, мы поменяли, ну вот только там, где сидят семейные врачи, там по этой программе менялось, меня- менялись окна. А все остальное, вы знаете, некоторые окна мы даже не открываем, мы позабивали гвоздями, потому что они вываливаются. Окна повело, и опасно для людей, для пациентов опасно, поэтому мы очень хотим, чтобы было проведено энергосберегающие какие-то строительные мероприятия, и окна заменить, и двери заменить.
Сьогодні лікарня обслуговує понад вісімдесят тисяч населення, дванадцять з яких – це діти. Кошти, які можна буде залучити на ремонтні роботи, підуть на заміну вікон та дверей, а також на сучасну систему опалення. На обидва об'єкти планують виділити десять мільйонів гривень. Вже наступного тижня Дніпродзержинськ відвідають фахівці Європейського фонду та визначать, чи гідна будівля колишнього гуртожитку отримати шанс на друге життя.
Дніпровський меткомбінат звітував про корпоративну соціальну відповідальність за дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, де показано місце і роль підприємства у житті міста і регіону. Відображено ті зміни, які відбулися за останні роки на підприємстві, підкреслено соціальну спрямованість його діяльності. Детальніше про звіт дивіться далі.
Соціальна відповідальність Д М К Д – це діяльність, яка направлена на перспективу. І в першу чергу ми співвідносимо свої цілі та задачі з потребами усіх заінтересованих сторін. Несемо відповідальність перед співробітниками, акціонерами, партнерами, а також перед тими, хто живе та працює поряд, сказав у своєму вступному слові генеральний директор підприємства. Та додає, що меткомбінат – це живий організм.
Очень много разных процессов жизнедеятельности, м, абсолютно разноплановых, абсолютно различным образом реагирующих на внутреннюю и внешнюю среду.
Звіт складається з одинадцяти розділів, кожен з яких відображує певну сферу діяльності підприємства. На початку документу короткий історичний екскурс, що оповідає про основні етапи стодвадцятишестирічної історії Д М К Д. Далі стратегії і перспективи розвитку підприємства, структури управління комбінатом і системи його взаємин із зацікавленими сторонами. А також є результати фінансово-господарської діяльності за дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки.
М, Постарались некоторым образом вот дать более, как говорится, широкое представление о том, что такое комбинат. А не просто там место, где есть работа, там, где люди приходят там в восемь, э, в семь утра там на смену, выходят со смены там в конце смены и говорят, и забывают про это все. Вот. И комбинат забывает про людей. Вот. Либо место, где там что-то сыпется на голову или которое является загрязнителем. Это несколько более широкое понятие. В этом отчете мы постарались его раскрыть.
У звіті багато уваги приділено кадровій політиці, професійному навчанню, підвищенню кваліфікації персоналу, підготовці кадрового резерву та роботі з молоддю. У розділі «Гідна праця» йдеться про політику у галузі промислової безпеки, охорони праці, поліпшенні умов, турботі про охорону здоров'я працівників меткомбінату, їх медичному обслуговуванню. Докладно розказано і про діючі на підприємстві соціальні програми для металургів, оздоровлення працівників меткомбінату та їх дітей, медичне страхування, поліпшення умов виробничого побуту, надання благодійної допомоги та багато чого іншого.
Согласно стандартов отчетов по КАСО, все разделы требуемые в себе содержат, но, будем говорить, структура сама, то есть каким образом мы по очередности это все выставили, на чем делали акценты, на чем не делали, она вольная. Вольная, потому что нет абсолютно одинаковых городов, нет абсолютно одинаковых медкомбинатов. По нашему видению, ну, это более ближе, там, будем говорить, к нашей ситуации.
У ключовому розділі звіту викладені факти про внесок Д М К Д у розвиток міської інфраструктури, його тісній співпраці з міською громадою, широкомасштабну благодійну діяльність та безоплатна допомога українським військовослужбовцям, і не тільки з числа працівників меткомбінату. Окрема глава присвячена участі корпорації С Д, до якої входить Дніпровський меткомбінат, в інвестиційних та благодійних проєктах міста та регіону у цілому. До речі, документ у повному обсязі викладено на офіційному сайті Дніпровського меткомбінату дабл ю дабл ю дабл ю крапка д м к д крапка ді пі ю ей.
Співробітники міського та Дніпропетровського відділів ДАІ перевірили технічний стан громадського транспорту. У рамках оперативно-профілактичної операції «Автобус дві тисячі п'ятнадцять», яка розпочалася тиждень тому, до Дніпродзержинська приїхала пересувна станція автотехнічної інспекції області. Даївці побували в усіх районах міста, зупиняли автобуси та перевіряли справність технічних складових громадського транспорту. Склали п'ять адміністративних протоколів за технічними порушеннями. Детальніше по темі дивіться у наступному сюжеті.
Вулиця Дніпропетровська. Тут працюють дніпродзержинські інспектори дороги. На виїзді з міста зупинили пасажирський автобус. Водій Олександр перевозить дітей. Чому на нього вже складають протокол, поки не розуміє.
За что остановили, я не знаю. Я из учитель физкультуры, вожу в бассейн спортсменов.
Співробітники ДАІ зауважують, що порушення у Олександра в транспорті достатньо серйозне, враховуючи те, що водій перевозить неповнолітніх.
Было выявлено, что на задней открываемой двери аварийного выхода отсутствует ручка открывания. То есть в случае несчастного случая, дорожно-транспортное происшествие, эвакуироваться в быстрое время как бы не, ну, не будет возможным из-за того, что отсутствует банально ручка открывания двери аварийного выхода. Сейчас водителю будет выписан административный материал согласно статьи сто двадцать первой части первой.
До цієї години державтоінспектори області вже встигли здійснити перевірку громадського транспорту міста в центральній частині і на лівобережжі. Зупиняли громадський транспорт і особливу увагу приділяли тим авто, пасажирами яких були діти. У більшості перевізників, кажуть, порушення однакові і достатньо небезпечні.
Износ шин, Э, Стояночный тормоз не работает и повышенный люфт рулевого колеса. Ну, самые такие распространенные. Ну, чревато административной ответственностью. На первый раз там штраф, на второй раз там позбавление водительских прав. А если будет э, износ протектора шин, э, он не сможет э, остановиться там в экстремальной ситуации, если надо резко остановиться, там это, это тормозной путь будет больше. Где-то может быть и и рулевое колесо, если там будет повышенный люфт, может не успеть где-то вовремя произвести какой-то маневр. Вот такие-то бывают неисправности.
Зустрілися ми з інспекторами ДАІ області вже на площі Д М К. Співробітники автотехнічної інспекції досвідченим оком оглядають місцеві маршрутки та автобуси на предмет технічних порушень, щоб потім здійснити перевірку спеціальними засобами.
В каждом этом самом люфтометре есть определенные усилия тут. И показывают э, этот. Суммарный люфт не должен превышать, ну, более десяти градусов. Здесь э, не превышает, здесь где-то десять градусов суммарный люфт. В одну сторону пять и в другую сторону пять. Вот это люфтометры показывают люфт. Ну, здесь не сильно, видите? Ну, и на более, может, на старых моделях там уже люфт, конечно, превышает, кто не следит за техническим состоянием транспортного средства.
Все в порядку і в автомобілі Олександра. Чоловік щоденно перевозить людей з автостанції Дніпродзержинська до села Болтишка Криничанського району. Каже, за чистотою салону та технічним станом авто слідкує механік підприємства і сам водій.
Кожного понеділка на С Т О все, все робимо. Ну, як трапляється, це ж машина. Нічого не знають. Механік заїхав по машині, кром полазив, все. Доктора пройшов і порядок.
Обласні гості протягом перевірки дніпродзержинських перевізників склали п'ять адміністративних протоколів. Місцеві ж даївці нагадують, що з від'їздом колег перевірки не завершаться. Більш того, паралельно розпочнеться практичне відпрацювання вже наступної профілактичної операції.
С этого числа стартует операция под условным названием «Парковщик». Цель данной операции – выявление транспортных средств, которые паркуются с нарушением правил дорожного движения. То есть будет обращено внимание на автомобили, которые припаркованы на остановках общественного пользования, то есть на перекрестках, также само в пешеходных переходах, зеленая зона, там, где нарушают требования дорожного знака, и другие нарушения правил дорожного движения, связанные с нарушением правил остановки стоянки. Штрафы там предусмотрены админ, админответственность двести пятьдесят пять — триста сорок гривен.
Державтоінспектори міста закликають водіїв приватних авто дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема в пункті паркування. Адже це не лише попередить отримання штрафу, але й буде свідченням поваги до пішоходів.
десятого червня міліціонери відвідали комунальний заклад «Центр соціально-психологічної реабілітації дітей», аби подарувати дітям святкову розважальну програму та ближче познайомити малечу з діяльністю правоохоронців. Не обійшлося і без подарунків, морозива та ще декількох сюрпризів. Що розповідали, що показували і чим дивували малечу стражі закону, бачила Анна Дзьоба.
Післяобідня пора. Зазвичай у такий час у Дніпродзержинському притулку вільна година, тож у закладі доволі шумно. Вихованці граються на подвір'ї чи в кімнатах відпочинку. Та у день приїзду міліціонерів в ігрових кімнатах ні душі. Всі діти в актовій залі в очікуванні гостей. Правоохоронці влаштували для дітей незвичайно пізнавальний концерт. Саме так дітлахам простіше і легше сприймати нові знання.
Милиция Днепропетровщины на постоянной основе проводит различные формы, методы, воспитательные мероприятия для несовершеннолетних. Ну, хочется, чтобы наши дети э, в милиционере видели э, друга своего, товарища, старшего брата, ну, как когда-то было, дядя Степа, друг детей. Потому что милиция, новая милиция, она прежде всего с народов и для народа.
Вихованці дитячого закладу, в свою чергу, порадували своїх гостей віршами та піснями. Діти були дуже задоволені і раді.
Там танцуют, поют.
Танцуют. Мы пели «Дружба — это не работа» и, и стихи рассказывали.
Чотирилапі правоохоронці, хоч вони не носять форму та погони, та вміють те, що не можуть люди. Кінологи Дніпропетровської області, міліціонери та їх вишколені помічники завітали до місцевого притулку, аби показати дітям, на що вони здатні. Робота антитерористом, пошук зниклих дітей, вибухонебезпечних речовин та зброї. Цим собакам усе під силу.
Сначала, скажем, месяца пол мы друг к другу привыкали, но потом, как говорится, друг друга нашли. Сейчас работаем, стремимся, чтобы все хорошо было, преступности меньше. <laughs> Дети в основном довольны, так как они любят собачек, то есть животных любят, так сказать, многие, и когда они что-то еще делают, это просто, ну, восхитительно со стороны смотрится.
На цю зустріч стражі закону привезли, окрім подарунків і морозива, експертну слідчу групу. Вони розповіли, як затримати злодіїв, навіть якщо вони були в гумових рукавичках.
Показать, как делать приемы, как собаки могут найти человека, або по отпечаткам пальцев.
Далі на дітей чекав справжній сюрприз – спецавтівка патрульної служби. Дітлахи не в змозі були передати свій захват, адже вони отримали змогу сісти за кермо автомобіля, включити сирену та одягти міліцейський кашкет.
Настроение у меня хорошее. Ну, праздник, это как первое июня, наверное. Вот, а, к нам приехал ансамбль Днепровский, милиции Днепропетровской.
М. Ну, концерт мы просто подготовили как подарок для них.
Для цих дітей люди в формі не лише прискіпливі охоронці правопорядку, але й дорослі друзі. З ними можна і поспілкуватися, і порадитися, і пограти у веселі ігри. Та й для самих правоохоронців подібні заходи теж справжнє свято. Приємний відпочинок від сурових буднів.
Естественно, каждый ребенок не остался без подарка. Все дети получили подарки. Ну, а какое лето бывает без мороженого? Еще дети увидели мастерство экспертов-криминалистов, э, их чемоданчики, и им было рассказано о выездах следственно-оперативных групп на места происшествия.
Всі вони потрапили в притулок за різних обставин. Це сироти та діти з неблагополучних сімей. Саме вони найбільше потребують уваги і любові. Тому співробітники міліції виконали обов'язок батьків, спробували застерегти дітей від можливості шкідливого впливу навколишнього суспільства. Своїх гостей малеча проводжала у повному захваті.
На початку літа у Дніпродзержинську були відкриті двадцять чотири дитячих табори на базі навчальних закладів. Не став винятком і ен ве ка номер двадцять чотири. Там було урочисто розпочато новий сезон дитячого оздоровчого табору. Педагоги анонсували дітям, чим їм доведеться займатися найближчим часом. Це і різні конкурси, екскурсії, перегляд мультиків, активний відпочинок, шоу талантів, показ мод та багато-багато іншого. Буде місце і для патріотичного виховання. Загалом на дітей чекає насичена програма цього літа. Вступне слово на відкритті літнього дитячого табору сказала депутат міської ради Марина Гурська. Вона прибула на відкриття зі своїми колегами з фракції «Опозиційний блок».
Я как бы всегда общаюсь с этой школой, с руководством этой школы, с администрацией, с детками. И э, вот мероприятие, на котором мы были с моими коллегами-депутатами, как бы на праздник, который они подна- по- подготовили. Праздник был очень интересным, веселым. И пришли, конечно, не с пустыми руками, пришли с подарками для того, чтобы время, которое они будут проводить э, в этот период э, в этом лагере, чтобы он доставляло им удовольствие. Поэтому мы привезли им там спортивный инвентарь, там, ну и некоторые там еще материалы.
І до спортивних новин. У голландському місті Хертонгенбос проходить тенісний турнір серії ей ті пі Top Shelf Open з призовим фондом шістсот чотири тисячі сто п'ятдесят п'ять євро. У ньому вдало стартував вихованець Дніпродзержинського спортивного комплексу «Прометей» Ілля Марченко. двадцятисемирічний спортсмен у кваліфікаційному турнірі почергово виграв зустрічі у іспанця Адріана Мененеса Масейраса, Енріке Кунью з Бразилії та пакистанського тенісиста Айсам Уль Хаком Куреші.
Триває переможна хода нашого земляка і в основній сітці турніру, у першому раунді якої він виграв у росіянина Михайла Южного шість чотири, шість чотири. У важкому матчі, що тривав одну годину дев'ятнадцять хвилин, Марченко зробив шість ейсів та дві подвійні помилки. У другій партії, ведучи з рахунком п'ять три, Ілля не зміг виконати подачу на матч. І в наступному геймі він зробив новий брейк та переміг. У другому колі турніру Марченко зустрінеться з португальцем Жоао Соуса, який напередодні обіграв Дениса Істоміна із Узбекистану. У світовому рейтинговому табелі Соуса займає сорок четвертий рядок. Зараз португалець знаходиться в непоганій формі. Між собою суперники ще ніколи не зустрічалися.
І наостанок про погоду на наступну добу. На п'ятницю, дванадцяте червня, синоптики обіцяють переважно сонячну погоду. Температура повітря вночі до вісімнадцяти градусів вище нуля, вдень до плюс двадцяти семи. Вітер східного напрямку до трьох метрів за секунду. На цьому випуск завершено. У студії працювала Ірина Неділько. Всього вам найкращого. Неодмінно ще побачимося.